Привіт, ковбой! Нарешті я набив ось оцей вогоньок гніву бандитів. І якраз коли діє супер VIP, у нас доступен охоронець. Зараз я зайду і побачу, як він буде захищати наше ранчо. Тож заходимо. Так, шукаю, де він прибіг і де будуть забігати наші бандити. Ага, ось бачу. Так, і вже чую постріли, біжим до нього, щоб побачити, що він робить. І він наносить просто шалений урон цим бандитам. За два постріли їх вбиває, навіть критичні наносить. І все, він убіжав, нічого вони не встигли зруйнувати і вкрасти. Так, можна просто забирати речі з них, мапу. І, до речі, зараз побіжимо і подивимось, що там в схроні бандитів. Може, навіть щось змінили. Відкриваємо сундук і подивимося, що доступно. І, в принципі, нагороди всі ті ж самі. Нічого не змінилося. А ви бачили, як швидко з цим супервіпом відкриваються сундуки? Просто моментально. Ну а на цьому все. Всім пока.